Уявіть собі зелений горох, який працює стабільно щороку. Горох, що не боїться спеки, не вилягає під дощами і впевнено тримає врожай навіть там, де інші сорти втрачають продуктивність. Саме таким є Зекон – чеський інтенсивний сорт, створений для механізованого збирання і вирощування у всіх кліматичних зонах України. Зекон має вегетаційний період близько ста днів і формує міцну рівномірну рослину висотою сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять сантиметрів. Безлистковий тип будови покращує освітлення посіву і робить стеблостій більш стійким, що суттєво спрощує роботу комбайна. Боби прямі, довжиною п'ять-шість сантиметрів. У кожному закладається шість-сім насінин. Сорт формує велике зелене зерно з масою тисячі насінин до двохсот шістдесяти грамів і вмістом протеїну понад двадцять один відсоток. Це робить Зекон універсальним рішенням як для продовольчого напрямку, так і для кормового використання. У полі Зекон вирізняється стабільністю. Він має хорошу стійкість до посухи, не обсипається під час достигання і демонструє низьку уражуваність аскохітозом, антракнозом та кореневими гнилями. Потенціал врожайності сягає п'ятдесяти центнерів з гектара, а реальні показники в Україні становлять тридцять п'ять сорок. Для найкращого результату рекомендується норма висіву двісті п'ятдесят — триста тридцять кілограмів на гектар, глибина посіву чотири-шість сантиметрів та класична технологія інтенсивного вирощування. Зекон – це зелений горох, який поєднує простоту вирощування, стабільність і економічну вигоду. Ідеальний вибір для господарств, які хочуть прогнозований урожай незалежно від умов сезону.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.